За інформацією МОЗ, в Україні стартувала національна програма «Скринінг здоров'я сорок плюс». Вона запрацювала у перший день двадцять шостого року і спрямована на раннє виявлення серцево-судинних захворювань, цукрового діабету і проблем психічного здоров'я. Вже наприкінці цього місяця українці та українки віком від сорока років почнуть отримувати перші сповіщення запрошення пройти скринінг. Як це працює? Запрошення на скринінг надходитиме в застосунок «Дія» на тридцятий день після дня народження для людей віком від сорока років та більше. Після підтвердження участі в програмі дві тисячі гривень зараховуються на «Дія-картку» протягом семи днів. Кошти можна використати виключно для оплати скринінгу. Для тих, хто не користується застосунком «Дія», передбачена можливість оформлення банківської картки та подання заявки через ЦНАП. Це можна зробити через тридцять днів після дня народження. Національний скринінг здоров'я включає в себе анкетування та оцінку індивідуальних ризиків, зокрема серцево-судинних захворювань, ризику цукрового діабету другого типу та стану психічного здоров'я. Фізикальне обстеження, вимірювання артеріального тиску, оцінка частоти та ритму серця, антропометрія. Лабораторні дослідження, що показують роботу серця, судин і нирок, індивідуальні рекомендації лікаря щодо способу життя та стану здоров'я у разі потреби, призначення ліків чи направлення на подальші обстеження чи лікування. Детальну інформацію про програму «Скринінг здоров'я сорок плюс» та відповіді на найпоширеніші запитання ви можете знайти за посиланням скринінг моз крапка гов крапка ю а. Там же буде доступний і перелік медичних закладів-учасників. Олеся Семчинська, Мар'яна Кужгар, Перший муніципальний.